Що, на вашу думку, люди мусять пам'ятати про Азовсталь, не тільки сучасники, а й наступні покоління українців?
Це жертовність. Люди йшли на позиції, люди плакали, але вони йшли. Я вважаю, що це історичний епізод. На Маріупольському напрямку ворог багато втратив своїх сил. Як ті, хто загинули, ті, хто поранені, багато техніки. Я думаю, менше, ніж під Києвом, 100% менше, але дуже багато техніки і військ, саме бойових підрозділів. Це саме жертовність солдатів, командирів, типу, люди знали, ну, розуміли, що це вже, ну, вже повне оточення, типу. Ти можеш або битися, або не битися. Але не битися не можна. Ну, не тому, що сказали не можна, а тому що на що? На що? Люди вмирали і в бою, і в бункерах. Типу, ти ніяк не можеш себе якось застрахувати від цього. Саме в тих бойових діях, саме в Маріуполі і Азовсталь.